Всіх вітаю, друзі! Як покращити е, роботу всіх е, вітамінів, мінералів, бадів, колагена особливо, да? Кожа, волоси, ногті. Так. Боже, колаген так піарить, реально, що ти просто починаєш його пити, ти, я не знаю, ну ти прям омолаживався так. Фух, прям ти еліксир молодості, все, ти гарний, красивий і, знаєте, саме що головне, щасливий. Але у великій кількості випадків він, блін, не працює. Чому? Да? Ну, питання є до якості колагену, і ще є е, от прям основний, я би сказав, такий дуже частий ключовий момент, я вже стільки раз з цим стикався, да? Вот. Погана вся ця історія, колаген, вітаміни, мінерали і ліки, вона засвоюється з того, що у вас може бути, на жаль, вже там дисфункція желудочно-кишечного тракту, причому комплексна. Да? Гастрит, неважливо, який там, да, можливо, там перегиб жовчного міхура, або вже є проблеми з застоєм желчі, ну і так далі, коротше. Сьогодні ви маєте розуміти, що сьогодні сучасний образ життя, от все, що ми їмо, так, на жаль, от той образ життя, який ми цим ми ведемо, дуже швидко, да, він приводить до дисфункції желудочно-кишечного тракту. Даже сьогодні дисфункція желудочно-кишечного тракту дуже рано вже починається у молодих людей. Так, на жаль. І люди на це не звертають уваги. А певні тривожні дзвіночки вони є. Ну, наприклад, важкість після їжі, да, або важкість в правому підребер'ї, сонливість, поганий настрій, там, не знаю, щось бурчить, вздувається, напрягається, проблеми зі стулом. Це ненормальна історія. Цього не має у вас бути. Це треба нахер прибрати. Тим більше сьогодні, в сучасний час, є інструменти, як все це прибрати. Тому, якщо ви хочете, щоб всі ці вітаміни, мінерали, які ви їсте, можливо, там для підтримки здоров'я або ж для відновлення здоров'я, так, ви маєте привести в порядок ваш желудочно-кишечний тракт. Особливо, якщо ви п'єте колаген і він не працює, приводьте в порядок ваш Ж К Т. Дивіться, і привожу вам приклад. Так, я коли привів в порядок свій желудочно-кишечний тракт, я просто прозрів. Я дуже часто використовую вітаміни групи Б на постійній основі, тому що в мене там є проблеми серйозні. Так? Щоб добитися нужного ефекту, я вживав дві капсули зранку і дві капсули ввечері. От, і получав нужний результат. Потім, коли я привів в порядок свій желудочно-кишечний тракт, от, такий же самий ефект, який я здобував від двох капсул, я вже здобував від одної капсули. Я приймаю одну зранку, одну ввечері. Вау, круто, так? Ну, слухайте, це круто. По-перше, ну, не треба, і, як кажуть, і зайве вживати. Це економія, в принципі, бюджету однозначно. Ну, навіщо другий раз на перегружати свій желудочно-кишечний тракт, да, великою кількістю різних пігулок? От і все. Тому, якщо ви хочете, щоб вся ця історія нормально так засвоїлась, зверніть увагу на роботу вашого желудочно-кишечного тракту, друзі.